Всім привіт! Серія відео про чайний гриб, про комбучу продовжується. Ввечері буде 4 доби рівно, як я залила цей грибок. І він у мене вилазить наверх, бо я хотіла, щоб побільше у мене було рідини. І це була помилка, треба набирати все ж таки отак от, щоб гриб плавав на поверхні, щоб він контактував з повітрям, бо для нього кисень важливий, і тому він отак от намагається вийти з бутля. Тому я зараз хочу відлити трошки цього напою, можливо, він ще буде не до кінця готовий, але ми з вами спробуємо і якраз трошки звільнимо більше місця для цього грибочку. Ох, який у нас гром на вулиці. Так, цікаво, я зараз сильно тут налью. Не туди. О! Ой, шипить! <laughs> Ніфіга собі, який газований. Так, ще трошки давайте. Так, ну, тепер для нього більше місця. Я сподіваюся, все гаразд буде. Так, пробуємо. Запах дуже такий вже різкий, а от смак ще ні. Відчуваються бульбашки дуже добре, колить язик. Але відчувається ще й заварка і цукор. Ну, тобто він трошки газований, але ще не до кінця ферментований. Але досить смачно. Мені подобається. Почекаю цю партію. Мені здається, я буду менше класти чаю, бо для мене гіркувати, але, можливо, через ще 2 дні, 2-3 дні він ще переробиться і не буде відчуватися саме заварку. Бо зараз я відчуваю заварку, але все одно напій дуже освіжаючий, приємний і, наскільки я знаю, дуже корисний. Тому отак от, купивши один раз комбучу, пригадала про такий напій, з зацікавленістю вивчила про цей грибок більше інформації, зараз це доступно, подивилась кілька відео на ютубі, почитала, прийняла рішення, що мені такий напій потрібен вдома. Оця комбуча жива. Можете спробувати виростити вдома. Ну, тепер у мене є комбуча. Поставлю, хай докисає. Він сам по собі докисне, через 2 дні буде. Пройшов рівно тиждень, і я злила сьогодні свою комбучу.
У мене <laughs> камбучу.
Грибок. Називай це своїми іменами, да? Давай не будемо да.
Ось о, камбуча, дивись, написано, бачиш, що камбуча.
Да, ну в 3-літровому бутлі тільки грибок.
Камбуча. Ось у мене вийшла ось така банка і трошки тут. Бачите, бульбашки там. Він газований вийшов, пахне камбучею.
Ну ладно.
Він мав стати прям прозорий, мені писали там в коментарях.
Та він ніколи не був прозорим.
Ні, я бачила у відео у людей, що він стає прозорим. Ну, він перестав булькати вже так активно, прям буль-буль-буль, буль-буль-буль, як воно було. Він так затих вже вчора. Ну і сьогодні я поняла, що вже він точно готовий. Я там вже заварюю чайок новий і буду заливати. Так, Маша, на.
Ну, пахне дитинством.
Да?
Да, у нас такий на підвіконні стояв. Марлечкою накритий.
Да. Чаю треба заварки менше, гірчить, як заварка з чаю. Да?
О, як смачно.
Угу. Вообще, цукор перекис.
О, як смачно!
Цукор перекис весь. Тобто не солодке, як цукор.
Він взагалі не гіркий.
Мені трошки гіркувати, я менше заварки зроблю.
Кайф.
І газований, прикинь.
Вітаю, ти доросла.
Я доросла. <laughs> Що в мене тепер є своя камбуча.
Ти зробила гриб. А він росте, кстати.
Почувається він начебто, да, конечно.
Я його останній раз бачила давненько, то він мутує.
<laughs> Розділяють. Буду сусідам роздавати. <laughs> Вони вже знають, що в мене є. Я несла, я у них спочатку запитувала, чи є у вас. Ні, було, але немає вже. І я така йду з бутлем під мишкою і їм всім так, звертайтеся. Ні. О, хорошо.
Батя в здании.
<laughs> Да. Коротше, клас. Мені подобається напій. Мені там ще писали.
А це точно, ну, ми не будемо срати от этого.
Ні-ні-ні. Ну, я не знаю. Я п'ю нормально мені. Ну, я отаку поки що пила.
Ти дала мені склянку пити після фрази «ну, я не знаю».
<laughs> Та Маша, ні. Ще мені розповідали про вторичну ферментацію. І в коментарях писали, я бачила відео, розливають по банках і додають різні фрукти. Ківі можна додавати, персик можна, яблуко додавати. І воно там ферментується, дають свій особливий смак, ще інший. Звісно, я спробую.
Треба пляшечку одну перелить і в холодильничок поставить.
Да, так, я так і планую, оце в холодильничок.
Я даже з собою буду брати. Що це вообще? Ну, що це за напій? <laughs> Що воно із себе представляє? Воно ж скисле.
Це ферментований напій. Там бактерії молочнокислі, як йогурт. Як йогурт, тільки з чаю. Отак от сприймай його. Угу.
Ну, смачно ж.
Йогурт з чаєм. На певному етапі напій втрачає сенс. Ти вже не розумієш, що саме ти п'єш. Починаєш думати про те, що це йогурт з чаю.
Ти забагато думаєш?
Да.
Просто пий. Отак от.
На мене дивиться ота желейна біла маса.
Мідузка.
І така: пий, пий.
Це я.
Це я наплодила.
Да.
Чому я п'янію? Мені стало жарко. І мене конкретно дало в голову.
Да-да-да, є такий ефект.
Ти травиш це, воно що, ще є алкогольне?
Ну це ж цукор, коли переброжує, як роблять алкоголь? З цукру. Ну це слаба алкоголка.
Мені здається, я аж червонію, мені здається. Господи.
Це слаба алкоголочка така. За кермо, типу, кажуть, можна, але не одразу, мабуть, тобі, да?
Ну, не одразу. Ти слухай, треба досі на день народження не пиво купувати, а просто бочоночок цього.
Прикольно. Да.
У мене аж руки запотніли. Слухай, в мене не може бути алергії.
<laughs> Не знаю.
Я відчуваю себе неправильно.
Зараз перевіримо. Ти ж не багато випила скляночку всього лише, то нормально. Тамаш, нормально.
Я знаю, як це пояснити, типа мені прям жах. Так.
Дихай, дихай. Так, я додала сюди ківі. Сюди півтора, сюди одне. І от вчора я ставила ферментуватися з ківі комбучу. Стояло там у мене знизу воно, треба в теплому місці, в темному. І потім через добу поставити в холодильник, щоб воно охололо добре. <laughs> Бо якщо зараз відкрити, от навіть надулась банка, то, коротше, буде все виливатися, бо дуже газований він стає, можна все заляпати, в общем. <laughs> Ставимо в холодильник, охолоджуємо і потім відкриваємо і пробуємо. Так, у мене баночка простояла ніч в холодильнику. Давайте відкриємо. Не шипить. Так, ну, смак трошки змінився. Я б не сказала, що мені цей подобається більше. Він інший, але якийсь дивний. Треба пробувати з іншими фруктами. Ківі мені не дуже, якщо чесно. Ні, ну воно прикольно, але наче, знаєте, трошки підкис. Такий присмак, наче, якщо не знати, що це, то можна подумати, що воно скисло, забродило, бо є якийсь дивний присмак, не такий, як звично смакує комбуча. От, якщо, ну, от я знаю, що це там просто ківі доданий, простояв день просто в кімнаті і день в холодильнику, то, ну, ясно, що це хороший напій. А якщо когось пригостити, то можна подумати, що це щось, що трошки вже підбродило. Бо є оцей бульбашки, колить язичок через газованість і незвичний смак, як для комбучі. Я думаю, що ферментування вторинне актуально для тих, кому вже набрид смак комбучі, простої, да, класичної. Щоб змінювати смак, можна його ферментувати повторно. Але я думаю, що я не буду поки що цим займатися, просто буду пити комбучу, мені вона дуже подобається на смак. А згодом, якщо вона мені надоїсть, то потім вже буду експериментувати зі вторинною ферментацією. А поки що, мабуть, не буду на це навіть і час витрачати. Але смачно все одно. Клас, подобається.